Середина осені. Не можу сказати, що погода гарна. Бабиного літа не видно. Мабуть, у природи інші плани. Листя швидко жовтіє і скручується трубочкою. Дрібний мрячний дощ цілий день не вщухає. Пронизливий вітер тільки й жене сховатися в тепло. А на дворі всього +6. Занадто холодно для кінця вересня. І я, волею долі, був змушений їхати у відрядження до невеличкого містечка. Поселили мене в старому двоповерховому будинку на першому поверсі. Колись це були квартири, де жили молоді спеціалісти з сім'ями, а тепер і спеціалістів не вистачає, і старий будинок переобладнали під готель. Але мені квартира подобалася. Біля мого вікна ріс старий високий клен, і коли я відчиняв квартирку покурити, мимоволі милувався цим сильним, красивим деревом. Більшу частину дня я був зайнятий на роботі, а ввечері насолоджувався тишею й читанням улюбленої книги. У моєму рідному мегаполісі якраз тиші й бракувало, і якось увечері через вікно я відчув на собі чийсь пильний погляд. Хтось мене розглядав, вивчав. Я відчував цей погляд усією своєю шкірою. Я намагався з'ясувати, хто стежить за мною, але крізь скло в темряві так нічого й не побачив. Але відчуття, що я когось цікавлю, мене не полишало. Хто мною цікавиться? Звір чи людина? На ці запитання відповідей у мене не було. Одного разу, коли я втомлений і голодний повернувся у свій номер, я знову відчув чийсь погляд з вулиці. Тим часом я, не встигши пообідати, змайстрував собі з ковбаси, консервів і хліба нехитру вечерю, інтуїтивно відчинив стулку вікна, і раптом на підвіконня стрибнув великий сірий кіт з бурштиновими очима. Красень! Схоже, це він спостерігав за мною, сидячи на високій гілці клена і ховаючись у листі. «Ну що ж, заходь», – запросив я його. «Будеш гостем. Ти голодний? Тоді пригощайся». Кіт, який декілька днів спостерігав за мною, мабуть, уже склав про мене думку. Тож він обережно, але з часткою величності підійшов до мого столу. Я поклав на тарілку шматок ковбаси й риби та маленький шматочок хліба. Я не знав, чи їдять коти хліб. Але що ковбасу й рибу їдять, це вже точно. Кіт гідно й неквапливо почав їсти. Це мене дуже втішило, не знаю чому, з якої причини, але на душі стало радісно.
Напевно, давалося взнаки самотність. Так ми з котом повечеряли разом. Після вечері залишився невеликий шматок ковбаси, і кіт так проникливо подивився на мене й на неї, що я не втримався. Якщо хочеш, забирай. Кіт радісно змахнув хвостом, схопив ковбасу зубами, мов акробат, стрибнув на підвіконня і зник у темряві. Звісно, я був здивований. Мені так хотілося ще поспілкуватися з цим гарним звіром, так шкода було, що він зник. Наступного вечора все повторилося. Я приніс вечерю, щоправда, збільшив порцію ковбаси і узяв у буфеті відварену курку. Розрахунок був і на кота. Кіт не забарився. Цікаво, що тепер він не чекав, поки я відкрию вікно, а сам наполегливо постукав лапою по склу. Ми з задоволенням повечеряли, і, схоже, сьогодні кіт нікуди не поспішав, ми почали спілкуватися. Не дивно, що мене зацікавило це створіння. Кіт був дуже розумний, зрілий красень. І я почав потроху розповідати йому про себе, про своє життя, про роботу. Він слухав дуже уважно, ніби дивився своїми жовтими очима просто в душу. Але приблизно за годину кіт, як і минулого разу, попросив у мене шматок курки і, тихо нявкнувши, зник у темряві. А мені було дуже цікаво, чий це кіт, де живе, хто його господар. І так я вже встиг прив'язатися до цього дивовижного створіння і почав мріяти, що, можливо, заберу його з собою. Так удома мене б чекав вірний друг, з яким можна поговорити про все, і це залишиться між нами. Ще одна жива душа жила б зі мною під одним дахом. Час минав. Кіт приходив до мене щовечора. Ми вечеряли і розмовляли. І його виразні очі відповідали на всі мої запитання або співчували, якщо моя розповідь була надто емоційною. До кінця мого відрядження залишався один день, і я дуже хвилювався, як мені пояснити коту, що завтра я поїду і дуже хочу взяти його з собою. Адже кіт щоразу ввечері йшов, і я не знав, куди. І де його шукати. Сьогодні я раніше пішов з роботи, адже все необхідне вже було зроблено. Я повільно брів містом. До готелю йти не хотілося. Я знав, що якщо кіт і прийде, то це станеться лише ввечері. А зараз я розглядав вітрини крамничок, у деяких закупився в дорогу, придбав велику сумку на той випадок, якщо кіт все-таки поїде зі мною.
Так непомітно я опинився в районі старих гаражів. І раптом гучний котячий крик, ніби палицею, ударив по вухах. Я прислухався. Тепер, окрім котячого вереску та шипіння, почув ще й собачий вереск. Видно, десь билися тварини. Я побіг на звуки бійки і біля напівзруйнованого гаража побачив картину, яку навряд чи забуду. Невелика білосіра кішечка прикривала собою двох маленьких сіреньких кошенят, а над нею нависали ікла великого собаки, і ще троє великих псів оточили таку легку здобич. З усіх боків лунали крики, виття, гавкіт. Мій кіт, мій вірний приятель, який щовечора приходив до мене в гості, зараз вчепився в морду одного з псів і дер її кігтями. Кров бризкала на всі біч. Кішка кричала від жаху, прикриваючи своїх малюків тілом, а сірий кіт відчайдушно кидався на собак, роздираючи кігтями їх морди, відганяючи їх від кішки з кошенятами. Він носився, мов смерч, від одного пса до іншого, і пси злякалися. У руках у мене була сумка з продуктами і та велика, яку я купив для кота. Іншого під рукою нічого не було. Я почав розмахувати великою сумкою, щоб відігнати собак, але мої старання фактично й не знадобилися. Мій сірий красень упорався сам. Собаки ганебно втекли. Тоді я погладив біло-сіру кішку, узяв кошенят на руки та обережно поклав їх у свою велику сумку. Ну що, друзі, ходімо додому. Сірий кіт сам пішов за нами, кульгаючи. У готелі я оглянув і маму кішку, і кошенят. Їм пощастило, вони не отримали жодних ушкоджень. А от мій красень сірий почав кульгати на передню лапку, і біля вушка в нього засохла кров. Завтра додому, і відразу покажу його ветеринару. Кажуть, мрії збуваються. Хотів узяти одного кота, а везу додому цілу котячу родину. Але я щасливий. У мене з'явилася нехай і котяча, але сім'я. І дуже сподіваюся, що в майбутньому з'явиться й у мене також. Я, окрилений і щасливий, повертався у своє місто з найдорожчим для мене надбанням. А коли щасливий ти сам, ти даруєш щастя й іншим. Так я думаю. А як думаєте ви?